Доброго ранку, дітки! Послухайте казочку "Вовченя Рик та сніговик". Ліс вкрило пухнастим снігом. Зайчик Хвостик, білка Мася та лисиця Рижуля вирішили зліпити сніговика. Вони почали робити кульки в снігу, і тут до них підбігав вовченя на ім'я Рик.
Я з вами.
Але замість того, щоб разом з усіма катати снігові кульки, Рик почав дуріти, кидати хвостика, Масю та Рижулю сні- снігом розкидали вже готові кулі.
Рику, ми ж не зможемо сніговика зробити, якщо ти будеш заважати.
А навіщо нам той сніговик? Кидатися снігом цікавіше.
Знаєш що, Рику, іди пограйся десь в іншому місті, а ми все ж також хочемо зробити, зробити сніговика.
Ну, ви ще пожалкуєте.
Хвостик Мася та Рижуля не зважали на його слова та нарешті спокійно зайнялися своєю цікавою справою. Зовсім скоро красень сніговик з носом морквинкою та очима горішками стояв посеред критої снігом галявинки. Друзі помилувалися своєю роботою та пішли додому грітися. А тим часом на галявині знову з'явився Рик, і він чомусь був з візочком.
Не захотіли зі мною гратися. Зараз пожалкуєте.
Рик поставив сніговика на візок та повіз його до себе додому.
Шукайте тепер своє творіння.
Він поставив сніговика посеред своєї кімнати та ліг спати. Вранці Рик спустив ноги з ліжка та потрапив ними в калюжу.
Що це таке? Звідки в моїй кімнаті вода? Це ж сніговик за ніч розтанув у теплі і лишилося від нього лише носик морквинка, очі горішки та велика калюжа. Навіщо я приніс цього сніговика додому? І собі погано зробив, і звірятка засмутяться, побачивши, що сніговик зник, а так би стояв собі він посеред лісу та радував усіх.
Рику стало соромно за свою поведінку. Закінчивши витирати підлогу, він поспішав на вулицю, щоб загладити свою провину, зробити нового сніговика. На галявині Рик зустрів хвостика, Масю та Рижулю. Не побачивши свого сніговика, вони дійсно засмутилися.
Куди ж він подівся?
Малюки, це я зіпсував вашого сніговика. Я зараз все виправлю.
Рик почав робити першу кульку зі снігу.
Молодець, що ти визнав свою провину. Чесно про все розказав та хочеш виправитися.
Давайте не будемо засмучуватися, а разом зробимо нового сніговика. Зовсім скоро на місці вчорашнього сніговика з'явився новий, найгарніший. На цього красеня прийшли подивитися всі мешканці лісу. А Рик зрозумів, що робити корисні речі набагато приємніше, ніж каписті.
До зустрічі!
До зустрічі!